Next Station – Ukrainization.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Цю фразу ми чуємо, якщо телефонуємо комусь, хто перебуває поза зоною досяжності. Але мобільні оператори, затверджуючи цей текст, не звірили його зі словником, бо слово «даний» у цьому випадку вживається помилково.
На даний момент відсутній зв'язок з вашим абонентом. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше, пізніше, пізніше.
Даний номер не підлягає відновленню.
Ваш абонент на даний момент сумує і плаче, кінчається день.
Дієприкметник «даний» означає «той, якого дали». Лише в такому значенні його і доречно вживати.
Богом дану мені.
Перерадість Богом мені дано ще дома.
Тримав Гатило Богом даний.
А у всіх інших випадках замість «даний» варто використати слова «такий», «той», «цей».
Цей сон, цей сон, той день.
Той, той, хто зі мною, зупини, заспокой.
Цей день, цей день все зажило.
Цей день, цей день все зажило.
Створюється помилкове враження, ніби слово «даний» робить висловлювання соліднішим та переконливішим. Це той випадок, коли помилка переросла в канцеляризм, якого, звісно, варто уникати. Отже, більше ніяких даних моментів, даних договорів і інших даних, яких нам ніхто не давав.
Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Д В Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.